Доброго дня! Розквітла новенька фіалочка в моїй колекції, яка має назву Tina's April Fantasy. Ось такі біленькі квіточки простої форми анютки, і по ним йдуть синенькі фентезі у вигляді штрихів, крапиночок, от, по-різному. Ось така красуня буде. Це ще тільки початок цвітіння. Бачите, тут ще купа бутонів. Тобто в повному розпуску це буде велика шапка квітів. От, самі квітконоси міцні, стоячі. От, і на них досить багато бутончиків на кожному квітконосі. От, це молоденька в мене розеточка, це взагалі її перше цвітіння. І як бачите, вже з першого цвітіння дуже багато квітів. От, це стандарт, така компактна. Зараз вона в мене росте у восьмірці на фітильному поливі. Е, листочки. Зверніть увагу на листочки, бачите, вони зелененького кольору. От, е, так, з цього боку дещо погано видно, От, тому покажу з виворота. Ось дивіться, бачите, е, листочки теж мають фентезійність. Це єдиний сорт, в якому фентезі проявляється не лише на квіточці, але й на листочку. От, така фентезійність називається ельф-фентезі. От, і, власне, ця фентезійність, вона абсолютно спокійно передається від листочка. Ось такий цікавий сорт з фентезійністю. От. Сорт непримхливий, росте, в принципі, швиденько, невибагливий. Підійде навіть для початківців. Ось така красуня Tina's April Fantasy.